Понад сто дітлахів віком від шести до дванадцяти років цього літа з користю провели час у таборі при церкві євангельських християн-баптистів «Воскресіння». Допомагали створювати неповторну атмосферу для них наставники, яких у храмі називають лідери. Один з них – гість із Луцька Антон. Він у Шостці вперше, але швидко завоював прихильність своїх юних підопічних.
Дуже класно, що діти з різних груп лізуть до різних лідерів, обніматися, всі дуже, дуже дружня така атмосфера виходить. Не, нема такого, що є один лідер і одна дитина, і його діти тільки його люблять. Так якось ну, так виходить, що всі діти загальні, спільні, і всі лідери спільні, і від цього дуже така атмосфера дуже класна.
Головна тема цьогорічного табору – «Хоробре серце» і його символ – лев. Відтак дітям розповідають, як стати хоробрим і демонструють цю рису на прикладі Ісуса Христа.
Біблійна частина дуже важлива, найважливіша. Взагалі, для чого це роблено, зроблено, це для того, щоб дітям розказати про Бога. Ісус Христос сказав, що Бог є один добрий і все добре походить з нього. Це ми і вчимо дітей в цьому таборі.
Частиною насиченої релігійно-розважальної програми табору є співи та прославлення Ісуса Христа, які дітлахи дуже полюбляють.
Готові співати про супергероя Ісуса. Він один, хто створив сонце, він Ісус наш супергерой. Він один, хто створив сонце, він один велів крутити землі, він один, хто створив зорі в небесах.
Найпопулярнішою локацією у таборі є подвір'я храму. Саме тут, на свіжому повітрі, на дітей щодня чекають запальні розваги та стрибки на батутах.
Тут много людей, тут друзі мої.
Які твої найулюбленіші заняття тут?
О, біблійний урок. Найкращий. Тому що там е, розказується все, все про Бога і там круто.
Мне подобається, що здесь весело и здесь мне нравится э, на батутах прыгать.
Допомогти відволікти дітей від війни – саме таку мету поставила перед собою лідер Віоліна і вважає, що їй це вдається.
Ми, звичайно, віддаємо дітям енергію, але діти такі раді і діти щасливі, і вони віддають свою енергію нам. Тож позитив так дуже великий.
Також у літньому таборі дітлахи можуть поєднати дві корисні справи – розважитись і розвинути творчі здібності. Відбувається ж це у крафт-майстерні.
Вони робили підсвічники такі гарні, брілки, термомозаїка. Що вони ще робили? Фруктовий салат з морозивом саме вони кришили, навіть маленькі, по шість років. Мілка моторика рук.
Розвивається, фантазія розвивається у них. Ну, їм дуже подобається творче, творчу нотку в душі. Хочемо, щоб вони виробляли.
Сьогодні діти власноруч намагалися створити слайм. Малеча охоче долучається до процесу, оскільки хоче скоріше побачити результат.
Тут э, делают поделки клевые. Мы делали светильник с гуаши. Очень красивые свечки пахучие нам давали.
Цікаві біблійні уроки у храмі проходять у формі запитання-відповідь, що дає змогу дітям легше засвоїти поданий матеріал.
Про що ми говорили з вами вчора? Давай, Поліна, давай.
Ми вчора говорили про, про Голіафа і Давида, як він ну, победив Голіафа веревцю і камнем. І він попав йому по лбу, і, і він впав, і, а, а потім він добив його його же мечом.
Да, уявіть собі. І...
Потім його назначили королем.
Да, да, да. Потім, да, потім він став царем.
І це лише краплинка із того моря заходів, які протягом тижня проходили у літньому таборі церкви Воскресіння. Варто зазначити, що під час повітряної тривоги діти мали змогу сховатися у спеціально облаштованому укритті, тож батьки могли бути цілком спокійними за їх безпеку.